Митральный клапан оторваний. Ну там клапан, он на такой поворозочке. История моя длительная. У мене от появилась 4 года назад неприятность. Я починаю йти, в мене починається жжение. А жжение починається то, що забиті сосуды. Я работаю, причем на участке маслоагрегатов. 30 лет начало повышаться давление. Ну, обратились мы в кардиологический центр. Зробили УЗІ серця. Лечащий врач подивився, вона сразу позвонила Осауленко сюди. І попросила мене прийняти. Мене дочка привезла прямо оттуда, сюди, вечором уже. Вони задержали, спасибо їм. УЗІ ще раз зробили, підтвердили то УЗІ, що робили в кардіологічному центрі. Сказав, що робимо операцію в понеділок.
Чоловік звернувся до нашого центру, тому що останнім часом дуже погано переносив фізичне навантаження. Ми провели стандартне обстеження, під час якого було з'ясовано, що з серцем є проблеми, усі вінцеві артерії уражені атеросклеротичними бляшками. Без проведеного хірургічного втручання у пацієнта, можна сказати, лічені дні або тижні були до зупинки життя. В даному випадку після втручання чоловік має всі шанси жити, жити і жити.
Ну, дуже, дуже велика подяка. Дуже. І В'ячеслав Валерійович очень хороший специалист, очень. Ну, то есть я буду жити полноценной жизнью. На дачі буду робити.